Вітаю всіх на каналі Перший смачний. Хочу поділитися з вами рецептом салата, який готується за п'ять хвилин. Такий салат – ідеальний перекус, коли хочеться чогось смачненького і некалорійного. Спочатку шинкую пів качана салата айсберг, це триста грам. До речі, замість салату айсберг можна використовувати звичайні листя салату або пекінську капусту. Та укладаю його на низ тарілки. Далі нарізаю навпіл помідори черрі десять штук та гарненько розкладаю їх зверху на салат. Наступний крок – консервований тунець сто п'ятдесят грам, який викладаю невеликими порціями по колу. Три відварених яйця нарізаю на середні шматочки і укладаю їх на тарілку. десять маслин без кісточок ріжу навпіл і також розкладаю по колу. Роблю заправку до чотирьох столових ложок олії, додаю приблизно одну столову ложку лимонного соку та одну чайну ложку гірчиці в зернах. Перемішую і виливаю равномірно на салат. В цю заправку я не додаю солі, бо вистачає в тунці, але за бажанням можна додати одну третину чайної ложки солі. Як бачите, салат готується дуже швидко і просто. Він неймовірно смачний та яскравий. Такий салат дуже подобається моїй родині. І, до речі, його можна швидко приготувати не тільки на святковий стіл, а й на кожен день. Тож рекомендую цей рецепт салата з тунцем. Ммм, як смачно! Готуйте з задоволенням!